Всім доброго дня іще раз. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Е, зараз я знаходжуся в Аушані. І ось тут ось отакий островочок з квітами. чотири вісімдесят ось тіланція. Ось в такому вона вже вигляді, бачите, пропадає. Ось такі деревця класненькі. Не знаю, скільки коштують. Ціни не знаю. Дівчатка, ось такі орхідейки тут. В якому вони стані? Подивіться. Завжди тут коштували, е, орхідеї вісім євро. Скільки вони зараз тут коштують, ціни немає. Подивіться. Ну, ще трошечки такі корінці більш-менш. Но, не знаю, ця свіжіша. Ось отакий бігліпчик є. Ось отака жовтенька, їх є дві. Оці, цієї корінці так собі, не дуже. Є друга з дуже, дуже гарними корінцями. Я її заховала, <laughs> дівчат. Ось такі ще є ще дві. Ось подивіться, в якому стані. Ось в якому стані. Ось зелененька. І зразу покажу, не хочу. У мене була між редліп. У мене був колись редліп, він пропав. Тут корінці, подивіться, ціла куча корінців, корінці гарні, е, все гарно, тільки то, що квіти починають відцвітати. Я думаю, вони в мене приживуться, буде все добре. Дивилася я на цю і редліп. Ну, таких я бачу часто. У мене була така. Поки я була в, Італь... в Україні, вона загинула, така орхідейка. І тут, бачите, які вона молодесенька. Тому я її не стала брати, я ту другу, та друга краща. Краща вона. От. І корінців більше, але я її відложила, поки що беру редліп, тому що редліп я давно не бачила. Такий жовтенький бачила, ну, заховала ту, може таке, що ще під'їдемо і ще візьмемо. Ось фікус, великий фікус, десять євро.
Ось подивіться, зрівняю вам з орхідейкою. Висота. Бачите? Почти ще враз така, такий фікус за величиною. Тоді отакі квіточки якісь є. Що це за квіточки? Piante verdi da collezione. два євро. Ну, це, я думаю, ось ці. Ось ці, я думаю, по два євро. А ось ці я не знаю, дівчатка. Подивіться, цікаві такі. Не знаю, нема цін. Дівчата, нема цін. Не розумію, яку ціну. Так що ось таке, ось таке тут у нас є. Ага, ще хотіла вам показати тут каланхоє. Каланхоє різних кольорів по три п'ятдесят. І кущики такі досить, досить величенькі, досить гарні. А, ось є. Е, кросандра називається, по три євро. Оці квіти називаються кросандра. три євро. Так. Ось отакі дівчатка. Ось отакі. Ага, ще покажу вам отут сансеверія. шість сорок вісім. Досить великий кущик. Подивіться, які листочки. Подивіться, які листочки. Ой, клас, клас, просто супер. Ой, дивіться. Ага. Оці, ось оці. Ні, не ці. А де вони? Не знаю, по десять євро. Ну, правильно, ці теж десять євро. Ось ці деревця такі теж десять євро. Тепер ось мон, монсен, монстер, монстера шість сорок вісім коштує. Листочки малесенькі такі монстера, але такі вони, подивіться, якась така вона цікава, цікава. Листочки невеличкі. Зараз вам покажу на руці. Ось такий листочок. І внизу теж невелика.
Stanno mangiando.
От вона називається Андерсонії. Монстера Андер... Ан... Андерсонії.
Ось тут вам буде видніше краще. Бачите, листочки, листочки не є великі, як у монстери тої великі такі. Досить цікаво. Досить цікаво. А, ось отакий бонсайчик, десять євро. Фікус. Ось він. Фікус джін, джінсен. Ось отакі дівчатка у нас справи. Добре. Всього вам найкращого, доброго вам дня. Будьте всі здорові і якнайшвидшої нам перемоги. І щоб всі герої наші повернулися додому, в сім'ї живі, здорові і неушкоджені. Всього найкращого. А раша най згине з лиця землі. Всього доброго.